Точність вимірювальних приладів у лікарнях має бути стовідсотковою. Як цього досягти, радилися на семінарі спеціалісти державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» та фахівці, відповідальні за метрологічне забезпечення закладів системи охорони здоров'я. З першого січня цього року набрав чинності закон про внесення змін до Закону України про метрологію і метрологічну діяльність. Він чітко окреслює, хто, де і яким чином займається повіркою вимірювальної техніки. На семінарі фахівці підприємства «Чернігівстандартметрологія» відповідали на запитання, пов'язані з введенням у дію нового нормативного акту.
Метрологи, они же как доктора, только они следят за состоянием своих приборов, которые очень необходимы для поддержания э, жизнедеятельности человека.
Новий закон також урегульовує питання повірки імпортних вимірювальних приладів.
Ну и сейчас очень много, конечно, коммерц-, коммерсанты везут приборов импортного производства. И очень часто это бывают приборы очень низкого качества, которые даже под наши стандарты не проходят. Ну и вот они их людям продают, и потом всякие казусы получаются.
Неповірені медичні прилади можуть спровокувати дуже небезпечні ситуації.
Купили приборы импортного производства, а по содержанию сахара в крови. Это для больных диабетом, что тоже прибор показывает одно, они человека инсулином колят, этим чуть ли в кому его не вводят, а оказывается, просто прибор неправильно показывал, потому что он не был вовремя поверенный.
Введення в дію змін до закону про метрологію має змінити ситуацію на краще.